Вітаю вас, мої хороші. Дивимося зараз на липень на Скорпіоні. Скорпіон, липень 2023 рік. О, зразу перша карта Колесо фортуни. Якісь кардинальні зміни в житті хороші, тому що фортуна — це зміни, які йдуть на краще. Але вони зв'язані з ілюзією і важкістю. Ну, навіть ці зміни будуть такі, знаєте, неочікувані. Або може бути, що ви очікували в два рази більше, набагато більше. Наприклад, там, ви хотіли, щоб ваш хлопець, там, тут сім'я, там, зробив пропозицію вам, а це оказалося там вдома на кухні. А ви очікували Париж, Ельфову башню і так далі. Тому це буде трохи, може, більше, трохи менше, чим ви хочете. Ну, тут зв'язано, що ці зміни принесуть якийсь кінцевий результат. Оце, що я вам кажу, наприклад, в соціумі вас почнуть бачити зовсім, зовсім по-іншому. На роботі вас будуть бачити по-іншому, в сім'ї будуть бачити по-іншому. Тому тут якраз цей місяць, липень, у вас буде зв'язаний з змінами, як на вас дивляться люди, як на вас дивиться сім'я. Мені треба ще більше карт, бо я... Так, 100% це так і буде, і це все через страх. Не знаю, хотіли давно зайнятися таро, але ви дуже боїтесь, що про вас скажуть. Наприклад, бо у нас є луна, і це якраз про це, про страх, як ви проявляєтеся. Там, ви хотіли змінити зачіску, покраситись в червоний колір, але ви боїтеся, як про вас будуть говорити. Почати вдіватися там, не знаю, в класичний одяг, боїтеся, що про вас подумають. Тому це може бути кардинальні зміни через страх. Тому не бійтеся в цьому місяці, може це якраз цей і місяць все це зробити. Проявлятися, міняти.
Це все у вас вийде. І це буде якраз таким остаточним моментом. Це більше говориться про роботу і сім'ю, про соціум. Значить, це будуть якісь оці от сфери, де ви можете і в сім'ї показати по-іншому, і в соціумі, і на роботі. Тут більше так само карти говорять про візуальний погляд, вигляд. Там, як ви виглядаєте візуально, морально, психічно. Всі ці фактори, як вас будуть сприймати інші люди. Тому не вагайтеся, беріть і міняйте. Це вам принесе тільки користь. Скорпіон, стосунки і кохання. Скорпіон, стосунки і кохання. Дивіться, у нас ті самі карти вийшли. Ті самі карти вийшли, що були перед тим. Ну, трохи інші, але 3 з 4 ті самі. У вас в стосунках буде вибір. Йти від чоловіка чи не йти. Вибирати між двома чоловіками, жінками, між двома виборами. Там лишатися сама холостячкою чи бути з ним. І на рекомендацію говориться, зробіть так, як вам не важко. Якби зробили ви, коли будете розслаблені. Більш тут пливіть по течії. Типу, не вкидайтеся в паніку, думки, але не знаю, може, колись. Більше старайтеся довіритися своїм почуттям. Типу, не думайте от, головою, продумуйте шляхи і так далі, а думайте емоціями, душою. Тоді буде хороший вибір. Але так, у вас цього місяця буде стояти вибір, можливості бути самі або з кимось. Тому це якраз хороший змін так само для змін. Тому і так само там в попередньому розкладі було, що вас будуть на іншому дивитися. Якщо ви підете від чоловіка, звісно, вас по-іншому будуть дивитися. Якщо ви там почнете зустрічатися, а ви довгий час ні з ким не зустрічалися, звісно, на вас будуть дивитися по-іншому. Тому не бійтеся, хто що скаже, хто як подивиться, насрати. Це ваше життя. І дивимося ще фінанси і робота. Фінанси, робота.
Фінанси, робота. Дивіться, ті самі карти, ті самі карти. Ой, що скажу, що іде така енергія, що ви проходите через якийсь кармічний урок страху, вибора. Тому вибирайте все нове, вибирайте страх, вибирайте можливості і вибирайте себе нову, кращу і цвітущу. Тому бажаємо всього найкращого. Якщо у вас є бажання звернутися на консультацію, пишіть мені в директ в Instagram, ми розберемо будь-який із ваших запитань. Бажаю всього найкращого.